ТРАДИЦІЙНА УКРАЇНСЬКА ПАСКА НА ЖОВТКАХ. Здавна саме за цим рецептом моя прабабуся готувала пасочки. Я їх обожнював. М'яка, але не з пуху. Пишіть, чи їли ви таку в дитинстві? Влийте в тарілку тепле молоко, живі дріжджі. Я завжди беру від "Духмяна хата". Вони осмотолерантні, тобто легкі на підйом і гарно працюють з будь-якою, навіть важкою випічкою. Та ложку цукру і 100 г борошна. Гарно вимішайте і в тепле місце на 20 хвилин. Це і буде наша опара. Якщо гарно піднялась, тоді і буде результат. В велику посудину вкидаємо жовтки, цукор, ванільний цукор, дрібку солі та куркуму для насиченого жовтого кольору. Вимішайте вінчиком 30 секунд. Додайте опару і повільно перемішайте разом. Тепер додаємо 100 г борошна і вимішуємо. І так двічі. Накрийте рушником і поставте в тепле місце на 30 хвилин. Якщо тісто піднялось, додаємо ще 100 г борошна і замішуємо. І так двічі. Тісто має вийти м'яке і злегка липнути до рук. Вливаємо рідке масло і замішуємо. Родзинки з цукатами промийте, додайте ложку борошна і перемішайте. Додайте до тіста і вмішайте в тісто. Лишаємо на 1,5-2 години в теплому місці. Маса має піднятись в 3 рази. Металеву форму змастіть добрячим шаром масла. Беремо тісто, обминаємо і робимо кульку, яка має зайняти третину форми. Лишаємо в теплому місці під рушником, щоб піднялась до країв форми. Випікаємо при 170 45 хвилин. Щоб верхівка не згоріла, то на останні 10-15 хвилин накрийте фольгою. Дістаємо, кладемо на бік, кілька разів повертаючи, даємо охолонути і тоді дістаємо з формочок. Всім смачного!